Діти безтурботні та усміхнені, грайливі і добрі. Вони мають бути активними і завжди потрапляти в якісь історії, щоб дитинство залишалося в пам'яті казкою або ж пригодою, такою ж, як ця.
Ось тут нас зараз співають діти.
Так, ні, дівчонки, перша говорить Віка. Віки віддайте віддайте, віддайте.
Тож, що чекають діти від цієї ночі?
Давайте запитаємо в тих, кого зустрінемо перших.
Привіт! Чи вірите ви в чудеса Святого Миколая?
Та ні, ми вже задорослі.
Ой, вибачте, я ненароком.
А я вірю.
А що має статись таке, щоб віра в чудо повернулася?
Чудо, напевно, все ми
<laughs> Окей.
Привіт, я знову в ефірі. Передаю привіт своєму татові, який захищає нашу Україну. Але бачу, що дивиться мій стрім. Зарядіть телефони та павербанки, щоб вистачило енергії дивитися мої ефіри.
З вами була рубрика «Полонне Дайрект». Мене звуть Вікторія.
Мене Аліна. І нехай ваші найзаповітніші бажання здійсняться в цю ніч.
А Святий Миколай обов'язково завітає до кожного.
Бажаємо вам багато повітряних поцілунків та нуль повітряних тривог.
У Вифлеємі зійшла зоря, втішається уся земля, далекий край летить новина, те, що Марія сина породила, багато з того часу літ, любов плекає первосвіт, нас Мати Божа обіймає, а Зе Ес У нехай перемагає. Мама, мама, Марія, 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 мама, мама, Марія.
О, що там? Листи Миколаю пишете?
Ага.
О, що тут? Ага, мені пора. Але спершу я вас цукерками пригощу. Які ви всі щирі, радісні, посміхаєтесь. Ану, оченята вогниками горять, а не відбивають екрани ваших гаджетів. Ану, налітайте.
Нас просто давно ніхто цукерками не пригощав. Просто так.
Тільки як були маленькими, мабуть.
Це так. Чим більше люди стають старшими, тим менше часу у них на звичайні дива, і тим більше у них з'являється проблем.
Даруйте, а можна вас драбину позичити? Хочемо інтернет перевірити. Сьогодні знову очікується перенавантаження мережі. Вітаннями та побажаннями.
Звичайно. Тільки давайте я спочатку цукерками пригощу.
Треба часом на хвилинку світ побачити навколо, милуватись на ялинку, друзів всіх зібрати вколо, запитати у сусіда, як він, чи усього вдоста, маму пригостить обідом, татові зробити тоста, людям дякувати за працю і посмішкою пригостити. Від будь-кого станем кращі, як добро будем робити.
Пропоную десь погрітися.
А давайте туди, де десертика можна замовити.
Піцу, піцу, хочу піцу.
А вам не здалося, що цукерки були дивними?
Та думаю, ні.
А мені здалося, що їх було мало.
Ха-ха.
Та пішли!
Та пішли, пішли.
Саме тому, що цей день надзвичайний і чарівний. Заходьте, заходьте, сідайте, будь ласка. Сьогодні наш Полонеленд на мить перетворюється у Ла-Ла-Ленд.
Хтось водить морем кораблі, а хтось працює на землі. Від Бога хтось отримав хист, художник, скульптор чи артист. Неважно, хто ти, де живеш, любов та віру віднайдеш. Нас Мати Божа обіймає, а Зе Ес У нехай перемагає. Мама, мама, Марія, мама, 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 мама.
Примерзло. Може виробитись.
Щось мені ці іскри не подобаються.
Інтернет зник. М, транслювати нічого не зможу, буду знімати. Що будемо робити без інтернету? Га?
Дітки, без паніки! Проведемо цей чарівний вечір без телефонів, а за розмовами.
Ні.
Дякуємо, було смачно, але...
А пішли гуляти.
В досить неприємній ситуації опинився чоловік, авто якого вийшло з ладу прямо в центрі міста. Чи трапиться диво, і чоловік вчасно дістанеться додому? Подивимось.
Може, вам допомогти?
В мене дідусь з автомобілями має справу.
Я трішки знаюсь.
О, то буду вельми вдячний, будь ласка.
Треба підштовхнути.
Хлопці, хлопці, допоможіть, будь ласка.
Звичайно, мала.
Треба автомобіль підштовхнути.
О, пішли нам.
Дякую, гарних свят!
І вам гарних свят!
Когось мені нагадує.
За іслам!
Давай, давай.
Йому, напевно, так самотньо. Влітку тут гамірно, а взимку.
Бачу, бачу, бачу. Зараз трапиться диво, і на корті з'являться артисти в кольоровому вбранні.
І почнуться танці.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
Мені здається, нам вдалося зробити його вечір веселішим. Ось він мені нагадує.
성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자. 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자. 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자. 그런 감각적인 여자. 나는 선어해. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해. 때가 되면 완전 미쳐버리는 선어해.
Щось трапилось? Вам допомогти?
Дякую. Я. Ой, я волонтер. І ці подарунки ніс дітям, які через війну залишили свій дім і поки що знаходяться в нас в місті, гостюють. Але я, здається, підвернув ногу і тепер не зможу занести ці пакунки.
То ми вам допоможемо.
О, я вам буду дуже вдячний. Там адреси на пакунках написані.
Це так круто робити добрі справи.
Так, так, так.
Круто.
А вам не здалося, що чоловіки, яким ми сьогодні допомагали, схожі між собою?
Так.
Вони всі схожі на того чоловіка, який пригощав нас цукерками.
Побігли до ялинки.
Побігли.
Трапилася надзвичайна ситуація. До відділу поліції надійшов анонімний дзвінок, в якому повідомили, що по місту ходить банда дітей і робить добрі справи. На щастя, діти знайшлися і поліцейські приїхали їх привітати.
Дякуємо вам, що попередили аварійну ситуацію.
Та налаштували місто на святкову атмосферу. Прийміть цю подяку від нашого відділу.
Дякую. Це щось неймовірне. Для нас дали грамоту. О, дивіться, там Святий Миколай.
Вірте в диво, вірте в казку, в перемоги сил добра. І на вас зійде Божа ласка, якщо добре серце в вас.
Мама, мама, Марія, мама, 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 Марія, мама, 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 Марія, мама, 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 Марія, мама.
А ви помітила, що вже світло є? І інтернет.
А отже і зв'язок.
Щойно з'явився, мабуть.
Але серед нас зв'язок тепер набагато тісніший.
Так, це правда! Тато, тато, ти знаєш, що відбулося? Тато, тато, а де це ти йдеш?
Вифлеємі зійшла зоря, втішається уся земля, далекий край летить новина, те, що Марія сина породила, багато з того часу літ, любов плекає первоцвіт, нас Мати Божа обіймає, а Зе Ес У нехай перемагає. Мама, мама, Марія, мама, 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 Марія, мама. Хтось водить морем кораблі, а хтось працює на землі. Від Бога хтось отримав хист, художник, скульптор чи артист. Неважно, хто ти, де живеш, любов та віру віднайдеш. Нас Мати Божа обіймає, а Зе Ес У нехай перемагає. Мама, мама, Марія, мама, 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 Марія, мама.